і Бог мій». Як можна такі слова заявити після того, як ти виявляв сумніви, заперечував, запитувався, доки я не побачу ран від цвяхів, не вкладу мого пальця, моєї руки? Але що насправді відрізняло апостола Тому від усіх інших десятьох апостолів і від нас з вами? Насправді вони пощастило, що бачили Ісуса тієї недільного дня, а апостол Тома не був присутній, чув, інші розповідали. Але не сумнівається тільки і лише той, хто абсолютно все знає, всьому досконалий, або той, кому на все байдуже. А Ісус Христос, як до апостола Томи, так і до нас з вами приходить кожної наступної неділі, щоб дати нагоду себе пізнати. Цінуймо і дорожімо не тільки неділею Пасхи, а кожною неділею, щоб у ній вигукнути разом з Томою: «Господь мій і Бог».